Всім привіт! В ефірі ваша улюблена передача, яка «Молодіжна лінія», звичайно. Сьогодні ми говоримо про те, що 16 листопада в Україні відзначається свято – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Зазвичай у нашій телерадіокомпанії працює величезна кількість людей, яких ви просто не бачите, тому що штат у нас досить великий, майже 200 чоловік, а ось лише незначний відсоток з них ви маєте можливість спостерігати на ваших екранах. Дуже велику кількість людей ви чуєте завдяки радіослухачам, радіоприймачам, наприклад, на хвилі 104,6 FM або ж на проводовому радіо. Ще є люди, які працюють безпосередньо за камерами, за пультами. Сьогодні про все це ми спробуємо вам розповісти і з деякими цими людьми ми вас спробуємо познайомити. Але це буде буквально за декілька хвилин після музичної паузи.
Включи луну, я тебя хочу видеть, ангел мой. И тишину, мне не нужны слова, когда с тобой. Песок и тень лучше не может ничего быть, когда тебя так хочется любить, любить. Слушай небо, это я влюбленная в тебя, влюбленная в тебя. Слушай ветер, вспоминай, вспоминай. Это я влюбленная в тебя, влюбленная в тебя. Слушай звезды, это я влюбленная в тебя. Слушай небо, вспоминай, это я влюбленная в тебя. Плыву в тебе, я в океане твоих глаз тону. Я вся твоя, всю нежность я тебе отдам свою. Когда с тобой мне в жизни больше не о чем мечтать. Я так тебя желаю целовать, целовать. Слушай небо, вспоминай, это я влюбленная в тебя, влюбленная в тебя.
Вспоминай, это я влюбленная в тебя, влюбленная в тебя. Слушай, это я влюбленная в тебя. Слушай небо, вспоминай, это я влюбленная в тебя.
Ще раз нагадую, що ви дивитеся і слухаєте вашу улюблену передачу «Молодіжна лінія». Гаетана співала про те, що вона слухає небо. А ось я особисто, ну і думаю, більшість з вас, шановні телеглядачі, з задоволенням слухають хвилю позитивних емоцій 104,6 FM. До речі, сьогодні у нас у гості завітала Людмила Ковалю, та сама дівчина з надзвичайно веселим і запальним сміхом. Людочка, вітаю у студії. Ну і у студії у нас Дмитро Дем'ян Цегольник. Ми його називаємо Дімасік з любов'ю. Наш провідний оператор. Від його зору не ховається жоден цікавий кадр, нестандартний. Отже, вітаю вас, дякую, що ви сьогодні до нас завітали, погодилися. До речі, шановні телеглядачі, для вас ексклюзивна інформація. Ви знаєте, що є неписаний закон, жоден оператор намагається не потрапити у кадр. Отже, сьогодні Дем'ян пішов на порушення цієї клятви і лише заради вас, шановні телеглядачі, він сів у кадр молодіжної лінії, у нашу студію. Дякую. Дякую, Діма. <laughs> Отже, скажіть, будь ласка, шановні гості, що змусило вас прийняти такий вирішальний, зробити крок і прийняти таке рішення і піти нелегким шляхом, присвятити своє життя телебаченню, радіо, взагалі служінню Слухачам і радіотелеглядачам. Отже, з кого почнемо? З Люди, мабуть.
В моєму житті зіграв випадок.
Людочка. Так.
Дуже,
Яким чином це сталося?
дуже випадково я почула оголошення по радіо, де набирали на радіостанцію. І я потрапила туди.
Угу.
Мене відразу ж взяли. Відразу ж я в ефірі не працювала. Я працювала менеджером з реклами на приватній радіостанції, одній з перших. Ну, а потім все закрутилось, завертілося.
Скільки років вже це було назад?
Ну, я потрапила вперше на радіо, побачила, що собою уявляє радіостудія в 1996 році.
Тож це звучить. <laughs> Діма, а у тебе в житті як склалися обставини? Це була випадковість чи така?
Ну, у мене щось похоже, так само, як Люда сказала. Ну, скажімо так, з дитинства я мріяв бути по той сторону того екрану, який завжди вдома собі дивиш, і хочеться. Ну, мені не хотілося бути там телеведучою, там якимось зіркою, мені хотілося робити програми, допомагати саме створити, да, сам процес.
Угу. Цікаво був сам процес.
І одного разу я навчався, займався фотографією, бо бачу так само оголошення по нашому Поділлі центр, що, ну, є вакансія на телеоператора, певний свій, я кажу, зараз модного кастингу.
Угу. Угу.
Я прийшов, було 10 чоловік, нам дали там певні якісь роботи, ми їх відсняли, нас там подивилися, обсудили, потім мені зателефонували, сказали, що з 10 чоловік вибрали тебе. Приходь, будемо працювати. Ну, я, звичайно, з певний час там прийшов і думав, що на телебаченні це все так легко і просто, коли ти сидиш вдома на дивані і мрієш про те, як працювати або робити.
Угу. І думаєш, блін, та я б це так взагалі зробив, боже, ну що вони не можуть, руки в них не з того місця ростуть.
Точно. Точно, от коли сидиш вдома, чи навіть в школу ходив, дивишся, будеш, ні, я піду до нашого телебачення, ми там ще з друзями рішали і будемо робити молодіжну програму. Ми так зробимо, ну чого ж так не хочеш? А коли ти сам прийшов, попробував, коли ти почав навчатися, який це творчий, який тяжкий процес, то зрозумів.
А система погодження кожного сценарію, ого, <laughs> чого тільки вартує.
Так, то що... А то я знаєш, я собі думав, що я взяв камеру, поставив ведучого, записав, і хоп, і воно вже в ефірі. А тут це ж така велика когорта людей працює за тим екраном, що на нас дивляться. Це і режисери, оператори, інженери, телеоператори, і освітлювачі, і багато-багато когорта людей, яких ми просто не уявляємо. Ну, ці люди, які стоять по бік тої камери, без якої не може бути картинки.
Так. Ну і одразу ще таке запитання. Я знаю, що от у Люди якось цікаво склалися такі обставини, да? Вона, ну, Людочка, ти от не просто ведуча В тебе взагалі посада випусковий редактор за відділом.
Завідуюча відділом випуску ТВУ РК «Поділля Центр».
Так, то ти ще й безпосередньо радіоведуча. Працюєш, у тебе є програма «Дрібничка, а приємно».
А приємно, так.
А ще які програми доводилось?
Вечірні забави з десертом і щоденну рубрику роблю екскурс в історію.
Угу.
Ну,
І знаєш, що у тебе ще є персона до мікрофону.
да, підшуковую інколи цікавих особистостей, так.
Цікавих людей. Траплялися такі люди, от мені особисто цікаво, з ким би тобі надзвичайно хотілося б повторити розмову, поспілкуватися ще раз і, можливо, доуточнити те, що не вдалося би, з'ясувати.
Ну, я кожну людину сприймаю як індивідуальність, і кожна, як то кажуть, програма виходить, ну, такою цікавою, неординарною. Тобто ти намагаєшся людину розкрити зі всіх сторін. Дуже багато, якщо так можна сказати, за майже 15 років я зустрічалася з людьми, спілкувалася в ефірі. Дійсно, є такі незабутні особистості, як зовсім нещодавно я спілкувалася з Віктором Павліком. Дуже мені сподобався ефір з Русланою Писанкою.
Угу.
Свого часу в нас була там Валерія, російська співачка. Ну, дуже цікаво з людей відкривати зовсім з іншої сторони. Здавалося б, ти бачиш їх на екрані, там чуєш по радіо, але коли ти спілкуєшся в прямому ефірі, це зовсім інше. Так, бувають такі випадки, що важко розговорити людину, але, як то кажуть, ведучого і робота розкрити людину, розкріпостити її, щоб вона пішла на діалог, аби не виходила програма в такому формі монолога.
Угу. А до Діми тоді запитання. Ну, тобі доводиться взагалі, от Людмила в більшості випадків обирає, з ким їй спілкуватися, тобі ж доводиться, ти йдеш на зйомки, інколи тобі буквально перед зйомками кажуть, куди ти йдеш, з якою метою, на вулиці знімаєш чи в приміщенні, і знімаєш надзвичайно різні категорії людей, як бабусю пенсіонерок, так і урядовців, так і президентів. З ким взагалі простіше працювати і з ким більше задоволення працювати? З професіоналами, які постійно сидять в кадрі, чи з такими звичайними людьми, від яких можна почути нестандартні відповіді на питання?
Тут, мабуть, що є дві сторони. От з одної сторони, ти сама сказала, що фахівці, політики, музиканти, співаки, вони працюють на камери, вони знають, як камера, що таке світло, що таке побудова самої студії, чи просто навісна зйомка. З ними, з одної сторони, легше, але з другої сторони, вони вже трішечки, як можуть бути, вони знають працювати, застандартизовані, і ти, якщо, ну, автор програми не буде якийсь креативний або що з них так нічого не витягне цікавенько, вони нічого не подуть, вони будуть працювати, як вони привикли працювати.
Застандартизовані?
З другої сторони, прості люди, як говориш, що так в бусіку спіймати бабусю чи на вулиці, від них більше можеш почути, і їхні дії можуть більш показати, скажімо так, нестандартну і цікаву картинку, їхня поведінка може бути неочікувана і може, скажімо так, знову ж таки, випадково, бо це не продумано, бути і цікавий кадр, і цікава новина, і цікава інформація для телеглядачів.
Угу. Угу. Добре, я зрозуміла <laughs> вашу позицію. Шановні телеглядачі, радіослухачі, тому що ви почуєте радіоверсію безпосередньо одразу після того, як ми вийдемо у ефір телерадіокомпанії «Поділля Центр». Ми зараз повернемося до розмови буквально після музичної паузи. Але залишайтеся з нами, тому що для вас є невеличкий сюрприз. Ну, але про це буквально за декілька хвилин.
Улыбается снова с экрана, а в душе продолжает грустить. И ведет он себя как-то странно, дома неделями что-то творит. Телефоны свои отключает, музканалы идет MTV. Кто-то что-то кому-то вручает, новые звезды кому-то нужны. Удивительно кружится слава, удивляется некий народ. Для кого-то писал андеграунд, в телеке что-то другое поет. Что ты молчишь? Ротации в ходе и песенки в моде, только не спишь. Наверно, пугают, с тобой ведь играют. Что ты молчишь? Ротации в ходе и песенки в моде, только не спишь. Наверно, пугают, с тобой ведь играют. Нету солнца, плохая погода. По прогнозам так будет 3 дня. Можно выспаться аж до субботы. Мама жалеет, не будет тебя. И во снах ты писать продолжаешь. Отчего ты так сильно устал? И друзей всех своих удивляешь. Без объяснений куда-то пропал. Переписаны снова куплеты, исправляешь по несколько раз. Принимаешь чужие советы и улыбаешься всем на показ. Что ты молчишь? Ротации в ходе и песенки в моде, только не спишь. Наверно, пугают, с тобой ведь играют. Что ты молчишь? Ротации в ходе и песенки в моде, только не спишь. Наверно, пугают, с тобой ведь играют. Удивительно кружится слава, улыбается некий народ. Для кого-то писал андеграунд, только в системе теперь он живет. Переписаны снова альбомы, для эфира исправлено все. Вот такие у шоу законы, что в тебе было, куда-то ушло. Что ты Молчишь? Ротации в ходе, песенки в моде, только не спишь. Наверно, пугают, с тобой ведь играют. Что ты молчишь? Ротации в ходе, песенки в моде, только не спишь. Наверно, пугают, с тобой ведь играют. Но что ты молчишь? Ну что ты молчишь? Ну что ты молчишь?
Я продовжую з вами спілкуватися, шановні телеглядачі, радіослухачі, і нагадую вам, що сьогодні ми говоримо з бійцями невидимого фронту, безпосередньо з радіоведучою хвилі позитивних емоцій 104,6 FM Людмилою Коваль, ну і з Дем'яном Цегольником, нашим провідним телеоператором, який так само все своє життя свідоме і несвідоме присвятив телебаченню. Шановні наші гості, скажіть, будь ласка, чи траплялися у вас ситуації кумедні і прикольні, а можливо, навпаки, досить серйозні, які траплялися з вами безпосередньо під час виконання ваших службових обов'язків? Діма.
Ну, в оператора може бути, кожен раз може бути свій певний якийсь випадок. Ну, випадок буває різні в якому плані. Є технічні.
Угу.
Їдеш кудись в далеке відрядження, або забули касету, або акумулятор, або ще щось для самої відеозйомки.
Як викручувалися з таких ситуацій?
Ну, бувало, що верталися ж не дуже далеко, бувало, що приїжджали в то місто, де є телерадіокомпанія, позичали, перепрошували, хтось нам допомагав. Якщо можна було, навіть от касети там докупляли чи щось таке. А в такому плані, що якщо десь береш інтерв'ю на вулиці чи біля це, дуже ж популярна вихідка, хтось біжить, особливо молодь, якісь рожки поставити, чи задіти камеру, чи язика показати, чи в студії може бути теж випадок, щось десь впаде під час прямого ефіру, чи, допустимо, не то, що впаде, ну хтось зачіпиться, це ж ті, чи хтось зайшов, чи навіть встрелив якийсь фонарь.
Угу.
На десь, грубо говоря, десь у адміністрації чи ще щось. Ну, знову ж таки, хтось не подумавши, зайшов в камеру і... Ну, переважно, якщо це не прямий ефір, то на монтажі це все відрізається, і глядачі нічого цього ніколи не бачать. А зато ми потім можемо десь так собі, якщо ці кадри збігати, посміятися.
Угу. Я пам'ятаю, як зазвичай дуже часто гості забувають вимикати телефони, хоча попереджуєш і просиш, вимкніть, будь ласка, телефони, але починає грати мурка, це <laughs> або ще якийсь такий цікавий рингтончик. Людочка, а у вас у радіоефірі що трапляється?
Ну, ми постійно працюємо в режимі.
Бувало таке, що не вимикали <laughs> радіомікрофон?
Ми працюємо постійно в режимі прямого ефіру, тобто це вже означає, що суцільний екстрім. Ти не знаєш, що тебе може чекати найближчої миті, тим більше працюючи там з людьми в прямому ефірі. Ну, я скажу один випадок, який був, і який, напевно, що я буду пам'ятати до кінця своїх днів і буду розповідати дітям і правнукам. Було це дуже давно, важко мені згадати, скільки років тому. Я працюю, веду програму «Дрібничка, а приємно», звісно ж, телефонують люди, і тут дзвінок. Кажуть, анекдоти з життя. Телефонує мені, видно, чоловік такий вже в віці, вони поїхали три друга на рибалку.
Угу.
Напевно, що то була осінь чи взимку, десь такий перехідний період, і в них немає кльову. І от вони дзвонять на радіо замовити композицію, і вони посперечалися між собою троє, як виглядає людина, тобто радіоведуча, з таким сміхом. Тобто, ну, їм сподобався мій сміх, як я посміхаюся в ефірі. Вони запитали, я блондинка, брюнетка чи шатенка? Я говорю, ви знаєте, я вимушена вас розчарувати, тому що я штучна блондинка. А вони там посперечались, хтось ставив на брюнетку, хтось на от такі виходять, так то кажуть, кумедні ситуації. Ну, приємно.
Ми колись раніше працювали у прямому ефірі, і я пам'ятаю, так само був дуже, дуже цікавий дзвінок. Дякую цій людині, яка подзвонила тоді. І взагалі таке задали, у нас був у гостях Андрій Романіді. Цей ляпс обійшов, мабуть, що всі сторінки інтернету, всі бачили і дивилися, коли запитали його, ну, наскільки у нього все добре з чоловічою силою. Нічого, Антон викрутився тоді, каже, я не перевіряв, але чув від жінки його, що все добре. <laughs> Ну, таке так само трапляється. А от ще таке запитання з приводу того, от багато і часто <laughs> чую, молодь каже там з ентузіазмом, що ось я прийду на телебачення, чи там завітаю на радіостанцію і от хочу стати радіоведучим або телеоператором, або там взагалі ведучим, чи там директором телерадіокомпанії. Якими якостями має взагалі володіти ця людина, яка хоче себе спробувати у вашій нелегкій роботі? Як ви вважаєте? Діма, може, з тебе почнемо?
Ну, я думаю, що, мабуть, що якостей є різних багато. Ну, всі потрішки таких дрібничок.
Угу.
Ну, як для телеоператора, я думаю, що нестандартно трішки бачити цей світ. Не просто очима дивитися, як ми привикли бачити перед собою. А трішки, якщо камера може бути і знизу, і зверху, і скрізь якісь предмети. Тобто не традиційно показати людині то, що вона не може побачити своїми очима.
Угу.
Ну і, скажімо так, багато таких речей, як
Ну, мабуть, що треба, знаєш, як приклад. Ну, зазвичай кажуть, ой, зніміть тако, щоб було видно оце, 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 оце і оце. І тоді завжди, ну, оператор зазвичай каже, що візьміть такий, будь ласка, прийом цього квадратика, так, і дивитеся безпосередньо ось у камеру, і вже спостерігаєте, що поміщається у цей кадр, те і ви побачите на екрані. Так?
Ну, не тільки такі прийоми, багато всяких прийомів є. Та елементарний прийом, якщо приїжджають якісь туристи, фотографуються біля якогось пам'ятника. Вони що? Вони стоять під пам'ятник.
Угу.
Ну, якщо ти, а потім дивишся на фотографію, що виходить? Що якщо вони сфотографовані з пам'ятником, то вони такі маленькі-маленькі, що ти їх просто на фотокартки не відрізняєш. А як треба відійти десь трошки далі, щоб на задньому плані був повний ріст вже пам'ятник, і тоді ти фотографуєш, і ти бачиш і себе, і пам'ятник в одному кадрі, і тоді ти вже виходить, що бачиш, де ти був і з ким.
Угу. У нас же така зараз молодь продвинута, і взагалі зараз вже такі спеціалісти, що вже всі у всьому розбираються. Я ще просто хотіла у Діми зразу запитати. Діма, а твоє ставлення до операторів, які знімають весільне відео? Зазвичай на візитках завжди пишуть професійна відеозйомка, там супер-екстра класу. Ці люди взагалі можуть називати себе фахівцями високого рівня, якщо вони не працювали і не мають, ну, там, професійної освіти?
Знаєш, був такий в мене випадок, багато людей, багато знаю, знову ж таки, таких операторів. Скажімо так, є старе покоління, яке працювало, скажімо так, до цифрових технологій, є нове.
Угу.
Тобто сучасний прогрес зараз дає багато сучасної техніки, які можна в технічному плані працювати ну, гарною якістю. Ну, був такий відеооператор, який знімає весілля, і тут йому запропонували на телебаченні, він захотів попробувати себе там зняти певний проект. І коли він попробував, поснімав, все, ще там багато творча група працювала, коли він сів на монтаж, це все монтувати, він собі сів і подумав, що, вибачте, я ніколи не думав, що телебачення – це така велика структура. Я думав, що я знімати можу весілля, то можу знімати усе.
Так зазвичай і відбувається. До речі, хочу вам сказати ще один секрет невеличкий телебачення, шановні телеглядачі. Час має таку властивість, особливо під час запису програм, надзвичайно швидко закінчуватися. У нас буквально декілька хвилин залишилося. Ми хотіли зробити невеличкий експромт. Діма, ти зараз безпосередньо ведучий у цій студії. Люда гість. Думаю, що варто тобі запитати одне у Людочки питання. На цьому будемо завершувати наш ефір.
Ой, так незручно бути телеведучим. Ну, спробую. Люд, скажіть, будь ласка, а як бути радіоведучим? Що треба, який мати який характер, чи який голос, чи що потрібно для того, щоб бути успішним?
Головне бажання працювати на радіо – це перше. Друге – бути комунікабельним, спілкуватися з людьми максимально, якщо до цього часу не було багато такого досвіду. Ну і, звісно ж, вільне володіння українською мовою. І все. Любити музику, не уявляти свого життя без радіо, бути фанатом своєї справи.
Ой, думаю, що тепер вже Антон може і не повертатися з тої відпустки. У нас є новий соведучий молодіжної лінії. Діма, прийдеш на наступний запис?
А я хочу сказати, ні, дуже тяжко. Мені краще бути по той бік камери. <laughs> Мені набагато простіше і легше, ніж бути ведучим.
Отак завжди.
У кожного своя робота.
Да, да.
І ні в кожного вона не така, як кажеться, по той сторону екрану, що вона легка.
А ще краще на радіо.
Да. <laughs> Я сподіваюся, що <clears throat> сьогоднішній ефір запам'ятається вам, шановні телеглядачі і радіослухачі, своєю незвичністю. І сподіваюся, що до моїх вітань приєднаєтеся і ви, телеглядачі, радіослухачі, адже ще раз хочу привітати наших колег, працівників не лише телебачення, але й, звичайно, радіо, ну і, звичайно ж, зв'язку. Рідні наші, шановні, особливо ви, мої любі, кохані представники телерадіокомпанії «Поділля Центр». Дякую вам за те, що ви кожного дня даруєте свої сили, енергію, душу вкладаєте у свою роботу. Ну і бажаю вам, звісно, те, щоб ви отримували від вашої роботи не лише моральне, але й матеріальне задоволення. Побачимось і почуємося рівно за тиждень. Бувайте!
This ain't about where you've been, it's about where you wanna be. And all those years that you spent working, now you're still on your feet. You can bring what you want, take a minute to breathe. But baby, I can't wait forever if you're coming with me. You better hurry, 'cause I'm never turning back on my way to the place you can follow my lead. 'Cause it's a journey, but we're never coming back. And it's you and it's me making love as we're chasing the dream. As we're chasing the dream. And now that you're on your way, baby, see you picking up speed. And everything you thought impossible is within your reach. You can have what you need when you're chasing the dream. And nothing holds you back from getting to where you wanna be. You better hurry, 'cause I'm never turning back on my way to the place you can follow my lead. 'Cause it's a journey, but we're never coming back. And it's you and it's me making love as we're Chasing the dream. As we're chasing the dream. This ain't about where you've been, it's about where you wanna be. And all those years that you spent working, now you're still on your feet. You can bring what you want, take a minute to breathe. But baby, I can't wait forever if you're coming with me. You better hurry, 'cause I'm never turning back on my way to the place you can follow my lead. 'Cause it's a journey, but we're never coming back. And it's you and it's me making love as we're chasing the dream. As we're chasing the dream.